У Горішніх Плавнях відбувся традиційний відкритий юнацький турнір з бадмінтону пам'яті Павла Севастьянова. Серед переможців юні горішньоплавнівці та горішньоплавнівки.
Впродовж двох днів у спорткомплексі «Динамо» Горішніх Плавнів тривав щорічний відкритий юнацький турнір із бадмінтону пам'яті Павла Севастьянова.
Павло Севастьянов – це засновник розвитку і саме розвитку бадмінтону в нашому місті. В далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він розпочав працювати в нашому місті і саме розвивати цей вид спорту. Надалі його послідовником став його син, це Олександр Павлович Севастьянов, який і на даний час піклується про бадмінтон в місті. Він завжди в залі, він завжди допомагає, як і суддя він допомагає, також він і консультує стосовно змагань, проведення правил, допомагає нам в розвитку бадмінтона в місті. Ми йому за це дуже дякуємо.
На офіційному відкритті турніру учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих у російсько-українській війні. Діти мають знати, яке горе і руйнування несе українцям Росія. Затим спортсменів привітав начальник міського відділу культури, спорту і туризму Анатолій Головня і побажав цікавої та напруженої гри. Цьогоріч у турнірі взяли участь понад сорок юних бадмінтоністів із Черкас, Кременчука та Горішніх Плавнів. Змагання проходили серед юнаків і дівчат дві тисячі дев'ятого — дві тисячі одинадцятого років народження, дві тисячі дванадцятого та молодше в одиночній та парній категоріях за коловою системою. Дмитро, Ніколь та Артем займаються бадмінтоном в ДЮСШ номер три четвертий рік. Вже мають нагороди з попередніх турнірів і були оптимістично налаштовані на змагання.
Ну, хочу займати третє місце і бути щасливим.
Мені дуже подобається займатися. Це єдиний спорт, який я ходжу з задоволенням просто.
У мене теж. Я найбільше люблю бадмінтон з усіх спортів.
Три роки займається бадмінтоном Давид Миколаєнко, який приїхав на змагання із Черкас.
Мені подобається, що можна суперника поганяти, і тут хорошо розвиваються м'язи.
Традиційний турнір із бадмінтону пам'яті Павла Севастьянова вийшов цікавим і одночасно напруженим. Хлопці і дівчата змагалися завзято, демонстрували неабияку технічну підготовку, витривалість та справжній спортивний характер. У числі переможців та призерів спортсмени ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів. Третє місце у своїх категоріях посіли Олексій Мельніченко, Тімур Борщик, Марат Газієв і Ніколь Красельникова. Другу позицію мають Дар'я Лугова, Мілена Ахінян та Анастасія Підчак. Перше місце у Гліба Попова і Давида Бабушеєва. Вітаємо найкращих бадмінтоністів!